Кожна любляча господиня мріє про власний город біля будинку. Мрії збуваються. Ходімте, покажу. У будинку вже розведена електрика і труби. Тут у нас розташована кухня, гостьова кімната, електрощитова, санвузол перший, котельня і тут має бути простора вітальня. А тепер ходімте, покажу вам другий поверх. Тут у нас розташована перша велика кімната 45 квадратних метрів. Це санвузол другий, і також є сходи на невеличкий третій поверх, мансардний. Це ліве крило другого поверху. Тут також розташована велика кімната, є ще один санвузол і також є гардеробна. На третьому поверсі ви можете втілити всі свої дизайнерські рішення. І родзинкою нашого будинку є вивід під майбутній камін.